Правила існують, але ніхто на них не зважає. За таким принципом їздить більшість. Ні, не в Україні, якщо ви подумали про це. Так їздять індійські керманичі. Рух транспорту у великих містах більше нагадує суцільну анархію, а до специфіки місцевого пересування слід призвичаїтися, бо у цій країні перетворити автомобіль на бляшанку – справа лише кількох секунд. Як тут проїхати індійськими дорогами та вижити, власним досвідом ділиться Максим Хотіленко.
Індійський маршрут. Ця країна не засинає ні на секунду. Постійні сигнали, постійні затори та просто шалений трафік. Прямо зараз ми знаходимося в неймовірній Індії. Головна особливість місцевих правил дорожнього руху – немає жодних правил. Хаос – саме так, одним словом, можна описати цей бедлам, який змушує панікувати навіть професійних водіїв.
У нас просто неймовірно тісно. Треба бути максимально уважним, аби тебе ніхто не зачепив. Здебільшого аварії дрібні, і водії навіть не звертають уваги, якщо хтось когось вдарить. Тож цілу машину тут навряд чи побачиш.
Друзі, я б ніколи в житті не сів би за кермо автомобіля в Індії, нікому це не раджу робити. Адже ось цей автомобіль, котрий позаду нас зараз стоїть, він тільки що зачепив нашу машину, збив дзеркало, але водій на це не зважає, рухається далі. І ви тільки подивіться, як щільно один біля одного вони стоять і взагалі не бояться. Це їх не зупиняє, вони рухаються далі. Окрім натиску з усіх боків і постійного шуму навколо, доведеться звикати до лівобічного руху та відсутності дорожньої розмітки.
Тутешнім водіям знаки і розмітка по цимбалах. На них ніхто ніколи не звертає уваги. Виживають хто як може. Тут треба мати пильне око.
Безумовно, в Індії є правила дорожнього руху, але для місцевих жителів вони існують хіба що на папері. А кожні треті водійські права тут купують через кума.
Тут обходні є способи отримати права.
Тут просто достатньо водити машину і права зробити це не проблема. Тому тут дуже багато є порушень. Ну, немає строгості, по суті, на дорогах. Хоча є traffic police, вона є, і там десь не десь вони можуть і піймати.
Серйозну небезпеку на дорогах становлять вантажні автомобілі. Їхні керманичі бачать себе королями шляхів. Тож тут діє неписане правило: у кого машина більше, у того і пріоритет у проїзді. Ані пішоходи, ані природні катаклізми не в силах зупинити шалений індійський трафік. Це можливо тільки за однієї умови, коли на дорогу виходить священна корова. Та одного правила нашим водіям таки варто повчитися в індійських автомобілістів. Хоч би що сталося на дорозі, тут не почуєш образ чи криків. Усі проблеми залагоджують з усмішкою.